Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Посадовці київської митниці підозрюються в організації злочинної схеми. У Києві жінка поширювала нацистську символіку. Її судитимуть. У С Ш А після злету розбився вантажний літак. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на п'яте листопада ворог дронами та кабами атакував Чернігівщину, повідомили у Нацполіції. Зокрема, геранями вдарив по Новгород-Сіверському. Вже відомо про трьох постраждалих – двоє чоловіків і жінка. Всі пенсіонери. Їх ушпиталили. Росіяни вдарили по звичайних будинках, коли люди вже спали. Є руйнування, домівки людей, їхні автівки. Коропську громаду Новгород-Сіверщини атакували кабом. Пошкоджені електромережі. Усього за минулу добу агресор завдав по Чернігівщині двадцять чотири удари, п'ятдесят чотири вибухи. Запоріжжя також було під ударом ер еф. Четверо рятувальників поранені, повідомили в ОВА. Російський еф пі ві-дрон ударив по мікроавтобусу, який рухався автодорогою. Транспортний засіб знищено. В Україні викрили ще чотири ухилянські схеми. За інформацією ес бе у, за гроші до восьми тисяч доларів ділки допомагали чоловікам уникнути мобілізації або втекти за кордон. На Закарпатті затримали підполковника Міноборони, який пропонував призовникам трансфер до Є С. Він користувався службовим авто з проблисковими маячками, щоб безперешкодно проїжджати блокпости і довозив клієнтів до ділянок кордону, де ті переходили його стежками. Правоохоронці взяли посадовця на гарячому під час отримання грошей в Ужгороді. На Кіровоградщині викрили матір із сином, які разом із лаборантом місцевого університету за гроші оформляли ухилянтів студентами вишу. На Полтавщині підозру отримала власниця юридичної компанії. Вона пропонувала оформити фіктивні довідки про важкі хвороби, щоб перевести військовозобов'язаних у тил. А на Черкащині затримали двадцятидворічного чоловіка, який за гроші обіцяв зробити документи про опікунство над людьми з інвалідністю, щоб отримати відстрочку. Усі фігуранти справ отримали підозри. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вилучили конопель на майже два мільйона гривень. У Кам'янському районі правоохоронці затримали наркозбувача. Відомо, що незаконну переробку наркотичних рослин двадцятишестирічний чоловік організував на території приватного домоволодіння. Рослини конопель та вже висушена речовина зберігалися у будинку, господарчій споруді та в теплиці. Під час обшуку у чоловіка вилучили понад вісім з половиною кілограмів подрібнених та висушених конопель на суму майже два мільйона гривень. Вилучені речові докази направили на експертне дослідження. Як з'ясували поліцейські, підозрюваний власноруч висадив рослини, ретельно доглядав за ними, а після дозрівання збирав, сушив і фасував для подальшого продажу.
Тепер чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Посадовці київської митниці створили корупційну схему заробітку на підприємствах. Їх затримали. В офісі генпрокурора повідомили, що посадовці налагодили схему отримання неправомірної вигоди від підприємців, які ввозили вживані авто зі США. Заступник начальника штучно створював перешкоди під час митного оформлення. Після чого інспектор через посередників пропонував вирішення питання – прискорене та безперешкодне розмитнення за гроші. Під час отримання майже двох з половиною тисяч доларів обох затримали. Їм повідомили про підозру. Порушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років та з конфіскацією майна. Нацполіція ліквідувала мережу підпільних цехів, де виготовляли фальсифіковану каву та спеції. Правоохоронці провели понад тридцять обшуків у Києві, Харківській і Київській областях. У промислових зонах та гаражах зловмисники облаштували виробництво з повним циклом від фасування до доставки клієнтам. Поліцейські вилучили обладнання, сировину, телефони, чорнові записи і тисячі коробок готової продукції. Загальна вартість знайденого близько двох мільйонів гривень. Наразі триває слідство, відкрито кримінальне провадження за фактами шахрайства, порушення авторських прав та незаконного використання торгових марок. У Полтаві шокуючий випадок. У міському дендропарку підлітки жорстоко побили одинадцятирічного хлопця, який нині перебуває в лікарні з тяжкими травмами. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, інцидент стався тридцятого жовтня біля четвертого ставка. Хлопець відпочивав там із друзями, коли до них підійшла інша компанія підлітків. Між дітьми виник конфлікт, який швидко переріс у бійку. У результаті одинадцятирічного хлопця серйозно побили, після чого його терміново госпіталізували. Медики борються за його здоров'я. Поліція вже проводить розслідування та встановлює всіх причетних до нападу. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поширювала нацистську символіку в просторах інтернету. На лаві підсудних опинилася киянка. Як повідомили у поліції столиці, у серпні цього року слідчі виявили у соцмережах публікацію, на якій двадцятитрирічна киянка позує з нацистським прапором. Поліцейські встановили, що дівчина, відпочиваючи у компанії друзів, зробила кілька фото з прапором із нацистською символікою та опублікувала їх. Тоді правоохоронці повідомили порушниці про підозру. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Відома голлівудська акторка Анджеліна Джолі відвідала Херсон, попри постійні обстріли міста. Інформацію про її приїзд вже підтвердили джерела двадцять четвертого каналу. За даними ЗМІ, Джолі прибула у межах благодійної програми допомоги. Акторку бачили в місцевих медичних закладах, де вона спілкувалася і гралася з дітьми. Нагадаємо, що вперше Анджеліна Джолі відвідала Україну у дві тисячі двадцять другому році. Тоді вона побувала у Львові. Цього разу зірка вирішила підтримати українців у прифронтовому Херсоні. В мережі також активно ширилась інформація, що буцімто одного з її охоронців на Миколаївщині забрали до Т Ц К, і Джолі довелося особисто приїхати і забрати чоловіка звідти. І поки ми обговорюємо найгарячіші події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У ніч на п'яте листопада Б П Л А атакували російську енергетичну інфраструктуру у передмісті Володимира та ТЕЦ у Орлі, повідомляють у ворожих пабліках. Відомо, що фахівці працюють на місці, а всі системи життєзабезпечення функціонують у нормальному режимі. За даними пабліків та свідченнями місцевих жителів, в місті пролунала серія потужних вибухів, ймовірно, в районі місцевої теплоелектроцентралі. Губернатор Орловської області заявив, що сили П П О знищили ворожі Б П Л А, а уламки пошкодили кілька приватних будинків і господарську споруду. Водночас місцеві мешканці переконані, що атака мала ракетний характер. Менше ніж за кілометр від Орловської ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орілтехмаш», що виготовляє техніку для обслуговування та евакуації військових машин. Щонайменше троє людей загинули та одинадцятеро отримали поранення внаслідок аварії великого вантажного літака компанії ю пі сі, що вибухнув під час зльоту з міжнародного аеропорту Луїсвіля імені Мухаммеда Алі. У Федеральному управлінні цивільної авіації повідомили, що літак розбився, вилітаючи з міжнародного аеропорту Мухаммеда Алі в Луїсвілі до Гонолулу. За словами губернатора Кентукі Енді Бешера, кількість жертв може зрости, адже рятувальники ще не завершили пошукові роботи. На відео, яке поширили очевидці, видно полум'я на лівому крилі, коли вантажний літак, що прямував до Гонолулу, почав зліт із головної смуги аеропорту. Після відриву від землі у лівому крилі літака спалахнула пожежа, а вже за кілька секунд судно вибухнуло у величезну вогняну кулю. На відео також видно частини подрібненого даху будівлі біля кінця злітно-посадкової смуги. Нині з'ясовують усі обставини авіакатастрофи. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.